Друзі, всім привіт! Мої вітання з України. Вчора, лише тільки вчора, показувала вам свій новий агрегат для поливу орхідей. Господи, скільки в мене вільного часу. І в мене з'явилася змога показати вам найшвидкішу пересадку дендробіуму, саме оцього дендробіуму, якого я вам показувала. Це моя крайня покупка у Регіни в магазині, то було 4 лютого. Я придбала тоді декілька рослин, і в тому числі цього дендробіуму, який має назву ось таку Дендробіум Hamana Lake Prism. Має красиві квіточки. Сьогодні я дістала його із силіконового стаканчику, із транспортувального стаканчику, побачила активізацію кончиків корінців і вирішила швиденько його пересадити. Найшвидка пересадка дендробіум із моху, щоб не ламати корінців, щоб не нести шкоди рослині. Я пінцетом вибрала мох із середини цієї посадочки, далі нічого не чіпала. Взяла подвійний горщик. В такі горщики я люблю саджати саме такі рослини. На дно я поклала пеноскло, кусминчики пенопласту. Хочу зауважити вам, що не всі дендробіуми терплять керамзит. Тому, щоб не вирішувати долю, я поклала пеноскло, поклала пенопласт, визбирала в корі найкрупніші кусминчики кори піні, португальської піні. Я показувала вам, яку кору я купую в інтернет-магазині Florium. Вибрала найкрупніші кусминчики. Тут в мене трохи мільчі, деякі з них я іще поламала, дорізала моху сфагнуму і тепер крупну кору кладу сюди. Як бачите, слой дренажу буде навіть такий, знаєте, завеликий. Але це і добре, бо і горщик не малий для моєї рослинки. Ось тепер, дивіться, отак він стане сюди. І я по периметру викладу його мілкою корою з додаванням нашого українського моху сфагнуму.
І хочу зауважити вашу увагу, що не можна саджати в неоднорідний ґрунт орхідеї. Якщо вона в мосі і ви не хочете знімати цей мох, то треба обкладати корінці мохом. А ні, то знімати мох і висаджувати в кору. Але тоді корінці, оці тоненькі корінці, вони загинуть. Тож, щоб не нести шкоди своїй рослині, я вийняла мох лише із середини. Тепер всередину я покладу великий шмат пенопласту, поставлю свою рослину і засиплю її корою, мілкою корою із мохом. І в мене вийде, що моховий ком лише ось тут на нових корінцях. Далі вони підуть у ґрунт кори із мохом. Ось такий швидкий лайфхак посадки дендробіумів у горщики. Чому я обрала подвійний горщик? Так це саме тому, що я не встигаю їх поливати. Мені так зручно. Якщо у вас є час кожні 3, 4, 5 днів поливати орхідеї, то краще їх саджати у звичайні пластикові горщики з отворами і без отакої подвійної системи. Ну, а у моєму випадку мені зручно так. Пересадка дендробіума зайняла 5 хвилин. Це дуже швидко і зручно. Як бачите, на дні в нього дуже гарні повітряні кармани. Тепер я, зважаючи на те, що я не травмувала жодного корінцю і нічого від нього не відрізала, я пролью його зараз розчином Радіфарму, який буде діяти для нього як стимулятор для активного зростання. І отакий мій курчашка буде зростати в подальшому. А я буду дивитися, зважаючи на те, що це дендробіум і назва цієї рослини каже сама за себе, тобто це рослини, які полюбляють дуже багато повітря і опади. Тож я подивлюся, якщо він буде довго просихати, то я зроблю цвяхом, зроблю декілька додаткових отворів ось тут по стінках, щоб просихав він якомога швидше. А на цьому у мене все. Бажаю всім миру і здоров'я. Тримаймось. Все буде Україна! Слава героям, слава нації і смерть нашим клятим окупантам. Пока!